Только однажды Люша отважно взял и обогнал велосипед. Пам-пам.
Ты мой сладкий. Ай, да, да, вот такой родной. Соскучился, соскучился ребенок. Это мне? Давайте. Спасибо вам. Портосик, а ты хочешь мороженое? Кто там пришел?
Скулячив?
Игорь. Ну, конечно. Вот так мордой уткнулся и ждал тебя.
Да? І ти, я тебе як не було, скулячив, йому морду уткнувся так.
Ну, не дуже скулячив, ну. А что? Мороженое будем есть? Будем? А-а-а. Вкусно?
Ну, факт, що й повернувся туди до
Да, и он, когда ты как пошел, он туда уткнулся мордой.
Ну, то теж, як пішли, то так як ліг, туди от морду, так як і лежав.
Да?
Время від времени піднімався, повертався і скулячив.
преданий, преданий.
Да, щоб всі були в купочці, да?
Да, всі були в кучке.
Нефіг ото розбігатися. Правильно, Партоша?
Да, всі були в кучке.
Да, Партоша?
Ти сладкий наш. Мисливець наш. Що, не можна, ні. Игорь, вкусно?
О! Наконец я зробив собі той Ну, які хотів.
Кожен виконує свою функцію. Я на кухні готую, Портосик охороняє мене. Пішли подивимося, що Ігор робить. Пойдем, идем. Пошли. Де Ігор? Що він робить? Ага, Ігор хазяйнує. Ігор, що ти робиш?
Все, що ви приказали. Все, домиваю помідори. Воно осталась капля вже.
В нас Ігор сьогодні господиня.
Господиня.
<laughs> Газдуха.
Газдуха.
Газдуха. Це останнє, мабуть, що в нас вийде на сік. Да?
Да.
Ну, давайте, давайте, працюйте, працюйте.
Сучок, сучок полюбимо.
Портосик. Да. О, Портосик теперь будет тебя охранять. Да морда моя родная, да. Ай, ай, такой лапы задрали, такие классные кайфуны. <laughs> Що, Портосик? Що там Ігор робить? <laughs> А, Портос?
Готує техніку до експлуатації.
Да. А думаю, що щось там що-то таке буде смачненьке. Може, щось дадуть? Портосик, що там дадуть? Нічого, бачиш? Ігор збирає. З умным выражением лица. <laughs>
Да, як то з таким вираженням лица робляться найбільші дурощі у світі, да?
Ну да. Так, я присяду. Що? Ти куди хочеш? Ну, залазь. Залазь. Иди сюда. Не? Иди. Вот так, молодец. Охраняка помогательная.
Так. Так. Майже готово.
Це іграшка Ігоря. Це не моя точна іграшка.
Да. І сок мій.
Ісак теж твій, да. Головне, що чоловік це робить з великим задоволенням.
Ну, бо він знає, що з великим задоволенням взимку буде пити сочок. Так. Розляглося якось, звісно. Так. Есть. Артоша. Погнали, да? Йому морда.
Наших городських.
Так, все. Пішов сочок.
Все, я вас залишаю. Працюйте.
Ви дозволяєте?
Да. Бартосик, ви бачиш, який помічник в тебе?
Дякую вам.
<laughs> А ну ще раз. Подякуйте. Дякую. <laughs> Отакі в мене хлопці веселі. О, Бартосик хвостом мотиляє своїм. Да? Ты помощник. Ты самый лучший в мире помощник.
Так, сьогодні ми готуємо такі млинці з зеленью і начинка творог з сиром. Сир натертий, різний той, що залишився. І ось так. Викладаю на одну частину. Так, і другою накриваю.
Ось так накрила половинкою. Одну сторону підсмажила, потім е, іншу. І вже коли обидві сторони підсмажені, то ось так всерединку накладаю я творог. І ось така краса в нас виходить. Нарешті я дочекалася.
Я приготовив наконец.
Да. Пардосик, дочекалася, Ігор смакоту приніс нам. Буде нас годувати. Ну, і чим ви нас сьогодні кормите?
Так. Ой, я таке приготовив смачне, таке смачне.
Да. Партосик.
О!
Ух ти, яка смакота. Зараз дівчата подивляться, скажуть, оце да. Точно приїдуть і вкрадуть тебе в мене. Вирішать, що ти, <laughs> вирішать, що ти готуєш.
Это да. Морда попрошайисто.
Ну, оце Партосику.
Так, це сухе, сухе.
Це Ігор думав, що це йому. <laughs> І коли побачив, так, є, Ігор, як, Ігор, як ти скривився?
Ну вже.
Ну-ка покажи так.
Ну вже хоч що-небудь мені, не все ж Партосику.
І реакція, яка в тебе була, покажи. Яка? Яка?
Я був задоволений, що мою собаку покормлять, да?
Да?
Іди почухаю, іди, іди.
Да, скажи, поїсти що-нибудь дайте.
Іди почухаю, іди почухаю мою собаку.
Скажи, дайте що-нибудь поїсти.
Да?
Да. Ну-ка.
На.
Вот так. Ой, як вкусно.
Ой, вкусняха, ой, вкусняха. На.
М. Все, сідаємо?
Так, будем пробовать. Але подожди, я попробую.
Да. Давай пробуй. А то може, може ще это.
Що ви тут приготували нам?
А ну-ка так, вот так разорви. И должно быть так красиво. <laughs> Да, вот так вот.
Разорвать, да?
Ну-ка, що там?
Разорвать. Опа.
О, сир тягнеться, бачиш?
Сырок.
Да. Ні, Партосик, тобі такого не можна.
А, горяче.
Так. Ну все. Нам смачного. Давай.
Будьмо.
Будьмо, да. Щоб все було добре у всіх. Все було здоров'я і був мир.
Сейчас, собака, сейчас. Сейчас, подожди, дай, я тоже хоть щось попробую.
М. Ігор, смачно?
Угу.
Ну-ка, як смачно?
Вещь. Угу.
Вещь? Клас?
Дуже смачно.
Дуже. От і добре.
А що зверху? Тісто?
Ну, як млинець, да. Ліпьошка така, як млинець з зеленню.
Mm.
М. Ігор зголоднів дуже. <laughs> І Бартосику. Вкусняху. М-м. Бартосик. Ну-ка, на. Як ти? Смачненький. А, так, ой так. Ось така я собака. Ось така я. На. Кусочок ще залишився. О. Все. Всім смачного. Ігор вирішив останній доїсти. Чи к добру пропаде, да?
Угу. Угу.
І сила есть.
Сейчас спою, да?
<laughs> І воля есть, а сила воля нету. Ох, смачно.
Вкусняче.
Вкусно, да? Слышиш, і ти збирався хтось сьогодні на городі працювати. Як тюлені, зараз попадаємо.
А сьогодні ще не можна, там е, вообще, те, що я полив, вообще мокро.
Мокро? Мокро, да? О, зараз біля Партосика, як тюлені попадаємо.